Запитання ваше.
Добрый день всем. Ну, видели, опять же, игра, в принципе, я сейчас сказал своим ребятам, что по большому счету была где-то ничья игра. Мы просмотрели не одну игру Волыни, пытались сыграть построже в обороне, где-то поймать команду на контратаке. Моментами это получалось, моментами нет, но радует то, что даже после этой ничьей я увидел в раздевалке расстроенных ребят. Это радует. Если опять же, раньше мы говорили о том, что хотя бы не проигрывать, то сейчас я понимаю, что они уже сами верят в то, что мы двигаемся в правильном направлении. Да, не все сразу делается, но этот момент мне понравился. Ну, я скажу, это уже мы не один раз разговаривали на эту тему. Кто хотел уйти, тот ушел. Кто хотел остаться, остался. Долгов у команды нету. Нам заплатили за январь месяц зарплату, поэтому сейчас мы работаем, и тот бюджет, который есть, нас, ну, по крайней мере, нам хватает и на переезды, и на проживание, и на игры, и на премиальные, скажем так.
Ну, 2 роки команда грала в Єврокубках, минулих два сезони. Такі амбіції залишаються?
Ну, все понимают, что это тяжелая ситуация в стране, поэтому все идут на понижение, опять же, зарплаты. Бюджет уменьшился, но он стал стабильный. Он стал стабильный здесь. Лучше, скажем так, стабильно, чем непонятные цифры, которые будут выплачиваться с большими задержками.
Протиречиві зараз ідуть
Еще раз.
В інтернет-виданнях зі стадіоном. Що все-таки стадіон? Стадіон в клубі чи стадіон поза клубом?
Нет, стадион, потом было опровержение или пояснение. Стадион, он находится не в залоге, стадион у клуба, поэтому здесь я не знаю, откуда пошла эта информация. Там единственное, что корректировка есть, что учебно-тренировочная база вроде как находится. Но, тем не менее, мы на ней живем, тренируемся, и мы, и дубль. То есть все стабильно.
Добрий день.
Слово для коментаря Віталію Юрійовичу Кварцяному.
Жінок з 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я, любві. Все у вас вийде, не так, як в нас сьогодні. Ну, бачите, в принципі, наша інтуїція підказувала нам, що сьогодні щось таке подобне повинно бути, <clears throat> але все ж таки надії були на більш переможний результат. Прикро, що не виграли. Зробили 30 ударів по воротам.
Завжди вратар знаходив правильне місце, реагував. Напевно, на те, що я його не взяв в команду. <clears throat> Він був у нас в Кривому Розі, дуже хороший воротар, але в кінці зламав палець і не могли його заявити. Потім я цілий час вагався, міг його взяти, він був третій в Одесі. Бачите, як буває. Вийшов і доказав, наскільки ми неправильно думали і правильно приймали рішення. Самолюбство футболістів інколи так проявляється. Ну, молодець. Марущак показав, що він дійсно хороший футболіст, скажімо так. Дуже спішили забити, дуже невиправдані рішення приймали в завершальних стадіях атаки. Мусили бути більш концентрованими. Я просив, моменти будуть. Вспомніть спочатку все, психіку направте на ноги і управляйте ногами. Як управляєте ложкою, коли їсте суп, в ухо ніхто туди не засуне ніяку жидкость. Не взяли тими ногами, щось не доробили, б'ють Кабахідзе, бачите, що робив? Ну, остання минута, сконцентруйся, ну, подивись, ну, прижми той підйом, ну, прояви кваліфікацію, який же рівень мусить гравця збірної, щоб в таких моментах не попасти в ворота, чи сильно не прострелити на рівні туловища, не бити кудись. Ну, взагалі так, я розчарований концентрації. Бабатунда теж прийшов, прийшов, потім впав десь ковернув. Говорю, що таке? Ну, баланса. Що він мав на увазі, я так не поняв. 100 грамів йому налить, якого баланса? Чи не ти поняв. Отака концовка, та ігроки збірної, Кабахідзе, Ерік і Бабатунда. То що казати про Хомченко чи щось? Ну так, сьогодні такий день, трудно. І потеряли шанс, яку маленьку надію все-таки бути в групі команди, яка хоче десь посопротивлятися і набрати очки, посуперничати серйозно і якби цікавіше грати. Ще якісь маленькі шанси є, але ця перемога повинна була для підняття духу, для впевненості, для того, щоб <clears throat> з Карпатами, так сказати, зіграти більш, ну, серйозно, тому що там буде дуже така гра максимальна така бойова, нам здається. Але що ругати? Були помилки, звісно, в деяких гравцях, але в основному старались, переграли, але не могли забити. Футбол, значить, важливо забивати голи.
Ну, старались всі. Треба мати на рівень сильніших гравців для того, щоб реалізувати останній пас, чи простріл, чи подачу, чи передачу. Треба зробити зрячу для того, щоб хтось завершив ударом. А сам удар максимально проявити свою майстерність. Ну, куди тренер туди залізе, в душу ж не заглянеш, не скажеш, ногу не підправиш, тому що я казав тільки що футболісти, значить, потрібне виконання. Гравці збірної, вони на такий рівень пішли, повинні, яка б збірна не була, повинні виконувати ці всі <clears throat> рухи якби кваліфіковано. На то воно рівень, футбол з цього складається. А то, що таке буває в футболі, я не думаю, що наша команда не стояла, всі старались, всі. Суддя судив, як завжди, дивно. Ну, хто ж ви не впав? Зразу свісток. Ну, це погано. Це погано і нічого не хочуть нас міняти. Дуже багато свістків суддя дає і в нашу, і в ту сторону. Піддається на ці моменти, вони медленно, це тільки розвивати щось, десь щось, боротьба, ай, зразу свісток. Ну нічого не було, дав штрафной, рикошет, забили гол. Ну тренуй, збори, прыжки, кувырки, він тобі свисне там десь раз, два, три гол. І потім стане десь чоловік ззаді, і трудно забити. А щоб забити при такій масивній обороні, треба хорошо владіти дриблінгом, бути агресивним, нахальним. Я розчитував на майстерність Матея. Він дуже серйозно може зіграти на скорості, а він же втікав з штрафної. Він ще м'яч не прийняв, вже боявся, щоб його не вдарили. І закінчив він через рік на першій Бухарестській бані якоїсь центральній. Ну так не можна грати. І він не буде більше грати, поки я йому сказав, не будеш, зберешся грати, я тебе поміняю, грати більше не будеш, поки неізвісно, як ти заявиш про себе. Бо наш Хомченко сильніший, Вітя зараз старається, я його буду ставити. Він може щось создати, він нестандартний. Вчора дуже сильно за дубль зіграв, я зараз жалію, що його раніше не випустив, тому що думаю, Матей, Ерік, вони зіграні, можуть обігратися. Він тікає зі штрафної, ще м'яч не отримав, вже боїться, щоб не вдарили. Це ніколи не буде футболістом. Не злості, пропав, він должен був зв'язати ігру між двома опорними. Він говорить, ти все время нужен, слева, справа, під Еріком, все, він ніде не вспівав. Прийме м'яч, уходить назад, оббігає. Ну, слабо. Ну, іноді треба. Я хотів Хомченка, вчора два тайми отиграв, ну, думаю, на заміну випущу. Надо було в першому таймі поміняти. Ну, таке, буває, не вгадаєш.
Ще питання?
Новачки як себе проявили от саме в цій грі команди?
Та хорошо всі. Богдан якби нормально. Один простріл був, то він щось не був готовий, я не зрозумів, що він там уснув. А Шарпар хорошо зіграв, ще не зігрався, ну. Він вміє грати, я думаю, з кожною грою він буде грати сильніше. І ще я доволен його ігрою. Без питань.
Віталій Володимирович, вам не дуже Мені здається, що дуже довго готують атаку. Защитники 7-8 пасів між собою. Всі нападаючі відійшли чорноморці назад, часу нема. І паси йдуть паси. Поперек, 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 поперек. І тут за рахунок цього багато втрачено було часу.
Я ж і кажу, Рома, що вначале сказав, що ми, якщо медленно будемо розвивати атаку, вони швидко уходять назад. Я бачив ігру їх з Іллічовцем в записі, бо ми тоді грали <clears throat> це, якби були в поїздці, в поїзді, які грали Іллічовець в п'ятницю з Чорноморцем. І подивився цю ігру, кажу, вони швидко назад уходять, грають на контратаках, вони рівну ігру зіграли Маріуполь, зараз там хороша команда, вони з Зарю обіграли по ігрі вчора, ви бачили. І треба робити це швидше. Тому що, може, з-за того, що наше поле, там трава хороша, все, а ми грали вже в Турції поля, так трави майже не було. Трава була маленька. Так само в Дніпропетровську у нас трава велика, сочне поле таке, трошки в'язке. Якби, і, ну, от такі, я представляю, що вони, це нам помішало трошки. От почва ця, хороше поле, якби воно не адаптовано для цього. Ми якби потренувалися, чуть-чуть теж берегли, не знаєш, як лучше. Надо грати швидше, але м'яч якби трошки медленно в нас ходив один від одного, я согласен, і ми на це робили акцент, але футболісти виходять, вони забувають, що їх просиш. А їм легше, потеряли м'яча, вони швидко всі назад. Стеляться, вбивають, падають, пригають, айкають, ойкають, хтось зупиняє, знов треба розвертати, знов треба повертати, знов все по-новому, знов там десь якесь падіння. Ну і так воно, якщо б м'яч тримався в полі, цілий час в руху, кваліфікований рух, без м'яча ми б більше ще создали момент, тому що реалізували. А так швидко розрушали, тому що спішили в завершенні, а вони успівали розрушити, вибити там, пасти, потягнути время. Правильно. Але ж ми не можемо пуляти, там нема Сачка в нас, нема Сіанкама там впереді, чи хтось Мітіч, і ми могли іноді давати в кінці матчу длинний пас, сброс, Гащин під удар забивав, чи Дудник там. Були такі комбінації, чи Піщур, як був. Зараз нема, ми, ну, якби в кінці вже почали навіси, якби надіжди, що м'яч відскочить, хтось доб'є. Але мало агресії, мало мощі зараз в команді, не можемо. Я доволен, що Шарпер у нас пограє цей круг, там побачив. Він футболіст мощний. Я люблю, ну так склалося, що у нас такий підбір гравців, і під них треба робити команду. Якби видавити не вдається. Якби медленно, то тоді за счет сили атлетизму ми могли дожимати ігру. Зараз не виходить. Ну така от. Ля-ля-ля.
Питань нема, колеги?
Можна не по грі запитання, Леонідович?
Ну, куди ж я дінусь, давайте. Ви вже сьогодні 8 марта, да.
Так, добре. Лариса Літвицька, ЗІК, телеканал. Кілька тижнів тому була ваша така цікава Ініціатива внести деякі зміни до правил. Про це принаймні написало дуже багато наших місцевих засобів масової інформації. Скажіть, на цьому закінчилося? Це просто були розмови?
<clears throat> Не розмова. Я не думаю, що нас знімуть з роботи, чи в мене якби без мого бажання, але конференція вибрали мене президентом федерації. Я мушу робити. Якби відчитались за рік, вроді так, мої помощники, я в курсі всіх діл, відробили нормально. Провели 48 змагань, і я в курсі всіх моментів, які происходять в волинському футболі, і в дитячому, і в юношескому, в аматорському. Якби, і тому, <clears throat> щоб підтягнути і зробити крок в розвитку, приблизити до професіонального рівня гравців, які випускаються в школах чи в аматорських командах. У нас 10 команд, грають з юнаками, і грати повинні швидше, і правила, які <clears throat> ми не согласували, да, з Федерацією футболу України. От. <clears throat> На конференції в п'ятницю, на конгресі, вірніше, до мене підійшов Вася Мельничук, який є керівник суддівського комітету. Что ты там придумал? Зачем ты это делаешь? Что ж мы не разрешаем, там правила какие-то. Говорю: Вася, а ваши правила, они что, правильные? Кто их писал вообще? Тоже в кабинете сидит, в Цюрихе или где? Какой-нибудь Рубинштейн написал правила, все должны делать. Почему их за ними не смотрят, что не меняют? Посмотрите, что сегодня судья сделал. У нас в области я запрещаю такие свистки. Он дал 30 свистков, а у нас 15 свистков больше судья, если даст больше, судить следующий тур не будет. Он должен регулировать. Я говорю, есть толчок, играем. Так под английский стиль судейства. Нашим судьям, я говорил, когда нас собирали на аттестацию, я говорю, Дердо, говорю, Витя, Виктор, говорю, что тут у вас эти правила, то, то, зачем вы так много свистите? Дайте футболистам больше бегать, паузы, развитие глушится. Хай набегаются за игру. Толчки, гу, гу. И он это, говорит, у нас не такой футбол. Говорю, как это, правила-то одни. И в Англии у нас. Просто там судья себе бегает, футболисты играют. И травм нет. Грубых нет грубости, есть жесткая мужская борьба. А кто бы в Англии ему позволил столько свистков дать, как сегодня? И ему ничего не скажешь. И Вася, мы хоть в области никто мне не скажет, что ты делаешь. Я кажу, що там добре? Вася, ми передайте, ви ж напишете, що я кажу. Не будемо його слухати. І хай конференція Волинська чи конгрес рішить снять Кварцяного, я снимуть, я уйду, без проблем. Ну ми повинні щось робити, якщо в Києві не бачать, в Швейцарії не бачать. Якщо суддя виходить, свистить, скільки йому в голову збреде. Надо, не надо.
Потім боковой лізе, куди не надо. Вчора Шахтер грає з Металістом. Борьба йде, що він там маше? Борьба центрально, він должен фізично бути готовий, вспівати все дивитися. Ми фіксуємо по новим правилам. Положення гри, аути, угловые, взятие ворот. Ото суддя должен все. А толчки, там, падіння, айкання, мекання, бекання взагалі не должен влізти. Хто влізе в боковий, судить не буде. А в нас багато було, біля 50 суддів є. І дівчата є. І все, ми збиралися, я їм об'яснив. Приймаємо це вже живую монету, живемо новими правилами. Суддя не влазить в ігру, нападіння не реагує. Це, що вчора дав кримський суддя, этот, Жабченко, жовту. Нащо давати цьому футболістам жовту? Ми запретили давати за падіння, тому що нападаючих в Україні мало хороших. А хто їх тормозить? Судді. Потому що в тому році Селезнев поборовся, его сбили, надо давать пенальки, а судья, чтобы не дать пенальки в сторону соперника, дает Селезневу желтую. А за что ему желтую? Он вообще потерял, его сбили. Так он уже второй раз боится бороться, бо ему дадут желтую и красную получит игрок, который на завершающей стадии атаки, который борется, он должен лезть, прыгать, то он боролся, его сбили, и за это ему еще желтую дают. Ну, у нас такие правила, не реагировать на это. Если ты не хочешь давать пенальки, то за что ты наказываешь нападающего? Пускай агрессивно дальше борется, не ограничивает его возможности. Он уже наполовину не будет таким активен, когда есть желтое. Почему логично люди не могут это понять? Но у нас это запрещено. Давать нападающему зачем? Считаешь, что не пенальки? Ну, вообще, хай себе лежит, игра идет.
Бабатунде сегодня то же самое случилось?
Да.
То же самое. Упал, его толкнули, он не упал, начал бороться. Потом упал. Желтую карточку дали. Зачем?
Ну вот у них вот такие желтые. Еще у нас правило такое. Значит, судья не имеет права. Значит, футболист 6 секунд есть у вратаря, когда ему дают мяч, и он должен 6 секунд вернуть его в игру. Или разыграть там, ну, не может держать больше. Как бы есть ограничения. На грани этого дозированного времени он регулирует ввод мяча. Как бы все равно хочет, не может затягивать. Так само судья. Упал игрок, 5 секунд, должен быстренько встать. А если больше, то он войти в поле должен через 5 минут. И он должен знать, что 5 минут команда будет играть в меньшинстве.
Да. Если удар локтем, грубо, да, за это желтое. Или головой там, ну, есть там, мы написали, каких моментов. Я считаю, это из жизни, это нормально. И судья будет следить за тем, что ему не надо свистеть каждую минуту, останавливать игру, бо у него есть. А кто меньше даст свистков, того премия. В конце, когда ему идет оплата, в два раза мы платим больше, будем платить. Там, допустим, 300 гривен за игру или 200, я точно не знаю, что там в бухгалтерии. Значит, будет ему, если 200, будет 400. А если он сделает больше 15 свистков, значит, судить тур не будет. Уже кусок мяса не купит на базаре за судейство, все. А хочет судить, значит, меньше свистеть. Чем меньше свистишь, его не видно, футболисты бегают. Это же швейцарцы там и наши не думают. У нас судей сколько? 500 человек судей. А им лишь бы судить, не давать в футбол играть, а судить. Вот и все. У нас в области будут эти правила. Нам ігра папа завжди симпатизувала і симпатизує, але в нього вагомий контракт, а у нас там в цьому плані ми не можемо бути прикладом для оплати його, можна сказати, майстерності чи контракту. Дніпро більш серйозний клуб, він грає в Єврокубках, і там вони з контрактом розберуться і розібралися. А ми, Волинь, поки що не можемо його запросити. Така ситуація.
Добре, дякуємо.
До свидання. Веселих.